Після масованої ракетно-дронової атаки 28 листопада на Україну Миколаївщина залишилася без світла. Ввечері того дня вдалося під'єднати потужності та почати відновлення електропостачання. Однак через значне споживання сталося перевантаження мережі, що призвело до аварії. Про це повідомив очільник Миколаївської обласної військової адміністрації ВІТАЛІЙ КІМ на брифінгу після засідання Конгресу місцевих та регіональних влад.
Взагалі три аварії, які треба відновлювати в екстреному порядку, вже заживлено. До сьогодні вдвічі має збільшитися електрика, щоб до сьогодні, щоб ми змогли забезпечити 2 через 4. На завтра є план з Укренерго по збільшенню за умови, що всі помірно споживають, всі скоординовані і таке інше.
Посадовець зазначив, що ліміти споживання електроенергії наразі збільшені, аби уникнути перевантаження системи. Це стосується і ліній електропередач, які забезпечують енергією Херсон. Наразі пріоритетом є заживлення критичної інфраструктури.
Ми з Херсону зараз взяли, ну, для координації, для того, щоб вони там більше не споживали. Їм потрібно запустити ТЕЦ для опалення. Наші ресурси, які є, сконцентровані на критичній інфраструктурі в лікарні то-то-то, облтепло та ТЕЦ для того, щоб було тепло, в принципі. По цьому теж ми могли би дати світло, але не було б опалення, і це було б складніше.
Очільник області додав, що протягом кількох днів ситуацію з електропостачанням мають стабілізувати, після чого в області працюватимуть звичайні графіки відключень.
Знайшли шляхи вирішення, домовилися з Укренерго по збільшенню наших лімітів в рамках потужності, які наші мережі витримують на зараз. Паралельно з цим ми дорощуємо нашу потужність. Я думаю, що це перший раз за 3 роки, так якщо не влучило. Так що треба енергетикам сказати дякую за 3 роки графіків. Зараз за пару днів вирівняємо і далі будемо в графіках.
ВІТАЛІЙ КІМ закликав жителів області раціонально використовувати електроенергію, аби уникнути нових перевантажень і сприяти стабілізації системи. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.